Уявіть собі шлях від обміну, скажімо, кози на пару черевиків до якогось невидимого цифрового коду в інтернеті. Це і є, власне, історія грошей. І в її основі лежить одне єдине, але неймовірно потужне поняття – довіра. А давайте ну на секунду задумаємось, чому отой папірець у гаманці або просто цифри на банківському рахунку взагалі щось означають? Ну, бо самі по собі вони ж нічого не варті. Відповідь, вона криється в такій собі колективній угоді, у нашій спільній вірі. Саме еволюцію цієї віри ми зараз і простежимо. На початку, колись давно, все було значно простіше. Прямий обмін. Ти мені, я тобі. І знаєте, бартер – це був справжній прорив. Він дав змогу з'явитися ремісникам, фермерам, ринкам. Це був перший крок до складної економіки. Але, скажімо так, крок цей був, ну, дуже вже незграбним. І ось у чому була головна заковика. Уявімо, хтось вирощує зерно і страшенно хоче собі сокиру. Йому треба не просто знайти коваля, йому треба знайти того коваля, якому просто зараз потрібен саме мішок зерна. Оце і є подвійний збіг бажань. Без нього вся торгівля зупиняється. Це, по суті, був величезний стоп-кран для будь-якого прогресу. Тож людство відчайдушно потребувало кращого інструменту. І воно його знайшло. Дорогоцінні метали, а особливо золото, стали тим самим першим проривом. Нарешті з'явилося щось, що було цінним для всіх, щось, що можна було обміняти на абсолютно будь-який товар.
І ця інновація, знаєте, запустила таку собі ланцюгову реакцію, яка триває тисячоліттями. Від блиску металу до паперових розписок, потім до грошей, цінність яких гарантує держава, і аж до сьогодні ери цифрового коду.
Але все ж чому саме золото? Тут немає ніякої магії. Люди просто взяли і домовилися, що воно цінне. Чому? Бо його було мало, воно не псувалося і, ну, красиво блищало. Саме цей консенсус, оця спільна віра у його красу та рідкість і перетворила його на перші справжні гроші.
І ось тут сталася справжня революція. З'явилася можливість не просто обмінювати, а зберігати цінність. Фермер міг продати свій врожай восени, а купити потрібні інструменти аж навесні. Ця, на перший погляд, проста ідея, можливість ніби перенести свою працю в часі, стала двигуном торгівлі, інвестицій і, зрештою, всієї нашої цивілізації.
Але ж світ не стоїть на місці, правда? Золото було чудовим рішенням, але не ідеальним, бо носити з собою мішки з монетами – це і важко, і, м'яко кажучи, небезпечно. Історія ніби повторюється. Кожне рішення породжує нову проблему, яка вимагає, ну, звісно, нового рішення.
І наступний хід був просто геніальним. Він полягав у тому, щоб відділити фізичне золото від його вартості. Кмітливі купці та банкери раптом збагнули. А навіщо возити з собою важкий метал, якщо можна просто возити розписку? Обіцянка повернути золото виявилася такою ж цінною, як і саме золото. Довіра знову вийшла на сцену. Так, все почалося з приватних кредитних листів. Потім дуже швидко стало очевидно, що папір легший, безпечніший, зручніший. І тут держава побачила в цьому просто величезну можливість, взяла процес під свій контроль і почала випускати офіційні банкноти. Кожна з них була, по суті, сертифікатом на певну кількість золота в державній скарбниці. Але що станеться, якщо взяти і розірвати цей зв'язок між папером і золотом? А саме це й сталося у двадцятому столітті. І це привело нас у сучасну еру, еру так званих фіатних грошей. Це був один з найсміливіших фінансових експериментів в історії. Держави, по суті, сказали: ми більше не обіцяємо вам золото, ми просто наказуємо, що ось ці папірці є законним платіжним засобом. Так і з'явилися фіатні гроші, від латинського «фіат», що означає «нехай буде так». Їхня цінність тепер не прив'язана до металу, а тримається виключно на довірі до уряду. І різниця тут фундаментальна. Дивіться, з одного боку, гроші, що мають в основі реальний, фізичний, обмежений актив, а з іншого – гроші, що базуються на обіцянці уряду, і їх кількість може зростати практично безмежно. Це, це просто повністю змінило правила гри. А головний наслідок цієї необмеженої пропозиції – це інфляція. Що більше грошей друкується, то менше товарів можна купити на кожну окрему гривню, долар чи євро. І заощадження, які колись були надійним способом зберегти вартість, тепер просто тануть з часом. І це створює такий собі парадокс. У той час, як зарплати можуть рости досить повільно, ціни на активи, нерухомість, акції злітають просто до небес. Гроші ніби шукають, де б їм сховатися від інфляції. І цей пошук надійного притулку для капіталу став рушійною силою для наступної глави нашої історії. І ось ми підходимо до нашого часу. Пошук альтернативи оцій фіатній системі привів до створення абсолютно нової форми грошей, форми, яка існує виключно в цифровому світі. То що ж це таке? Ну, якщо зовсім коротко, це спроба повернутися до ідеї грошей, непідконтрольних жодному уряду чи банку. Тут довіра базується не на авторитеті держави, а на непорушних законах математики. Це система, де транзакції відбуваються напряму між людьми, без будь-яких посередників.
І ключова ідея першої криптовалюти – біткоїна – це повернення до принципу рідкості. Але цього разу рідкість не фізична, як у золота, а цифрова. В самому коді прописано: максимальна кількість біткоїнів ніколи не перевищить двадцяти одного мільйона. Крапка. Це пряма протилежність системі, де гроші можна друкувати безкінечно.
Отже, ми з вами щойно пройшли шлях у тисячі років. Від золота до коду. Але що ж об'єднує всі ці спроби? Які фундаментальні властивості роблять будь-що хорошими грошима?
Історія показує, що найкращі форми грошей завжди мали певні спільні риси. Вони мають бути рідкісними, щоб зберігати цінність, довговічними, щоб не зникати з часом, портативними, щоб їх було зручно носити, і, звичайно, подільними для дрібних розрахунків. Це такий собі універсальний чек-лист для будь-якої валюти, минулої чи майбутньої.
І все це повертає нас до головного. Вся історія грошей – це, по суті, історія пошуку довіри. Колись ми довіряли рідкому металу, потім обіцянкам урядів, а тепер дехто пропонує довіряти математичному коду. Кожен новий етап вирішував старі проблеми, але, як це буває, створював нові. Тож головне питання залишається відкритим – на чому людство побудує свою довіру завтра?